Вітаю всіх! Ну що, друзі, настав новий рік і, зрозуміло, настали нові зміни в законодавстві України. І одні із перших новин – це те, що з 2025 року започатковуються нові стандарти підготовки в українських університетах. Тому, думаю, ця інформація буде корисна для самих студентів, які вже навчаються, а також для тих, хто буде поступати на навчання у 2025 році. Тому не перемикайте. І так, друзі, з 1 вересня 2025 року базова загальна військова підготовка стане обов'язковим предметом у вищих навчальних закладах України. Що будуть отримувати студенти? В першу чергу це те, що отримання військово-облікової спеціальності. Наступне – це освоїти важливі навички, це поводження із зброєю, надання домедичної допомоги і навики, як діяти на полі бою. Зрозуміло, це якісь певні базові навчальні процеси, але в принципі все рівно будуть хоч якісь ази. І найголовніше, пройшовши таку військову підготовку, вам не доведеться потім проходити базову військову підготовку, оскільки ви її проходите під час навчання. Також, друзі, новими змінами передбачаються і вимоги до майбутніх працівників в державних структурах. В першу чергу, це якщо ви плануєте йти, наприклад, на національну поліцію, прокуратуру або працювати, да, там, в органах місцевого самоврядування, то обов'язково є певні вимоги. Це, наприклад, потрібно буде пройти базову військову службу або загальну військову підготовку. Ну, я думаю, в майбутньому добавлю ще, щоб було посвідчення учасника бойових дій, і потім вже буде повністю весь комплект. Ці зміни, вони запрацюють саме з вересня 2026 року. Ну і, друзі, також дуже важлива зміна – це те, що особи, яким виповнилось від 18 до 25 років і не навчаються у навчальних закладах, то вони повинні обов'язково пройти базову військову службу. Як це все буде відбуватися? Раніше це була строкова військова служба, але на сьогоднішній день її відмінили повністю, і в такому випадку її будуть проходити хлопці від 18 до 25 років, і дається певна можливість обрати, в якому році ви захочете її проходити. Тобто, наприклад, там, можете в 24, можете в 23 роки пройти, тобто безпосередньо саме на ваш вибір, і, в принципі, як на мене, це є дуже зручно. Ну що ж, друзі, на завершення хочу вам сказати те, що який же ж був основний заклик до даних змін? Це те, що навчання, що змінює майбутнє, готуємося захищати нашу батьківщину. З таким закликом і було сплановано саме зробити нові зміни до закону про мобілізацію, а також вимоги до базової військової підготовки. Ну що, друзі, з 1 січня 2025 року вийшло дуже багато цікавих змін до різних законопроєктів, про які я буду розповідати вам у наступних відеороликах, тому обов'язково робимо підписку і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну а з вами, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, який намагається вам розповісти корисну та дійсно цікаву інформацію в світі юриспруденції. Всім пока, до нових зустрічей!